Друзі, щоб передати вам всю велич цього спа, ми з Олександром спустилися прямо всередину цього басейну.
Якщо, ну, технічно взяти, то розмір цієї чаші це є двадцять на, на дев'ять. Якщо взяти додатковий маленький басейн, ну він, звісно, менший. І ще плюс третій басейн – це басейн на вулиці, який так само має розмір там більше десяти метрів.
Купатися тільки в задоволення. Ну що, ми прийшли в точку X. Олександр, якщо я назву ваш спа велетнем, це буде коректно?
Я думаю, що так.
Я теж.
Він у нас дійсно такий об'ємний і великий.
Дуже великий. І ось цей простір, яка висота стелі від підлоги до...
Ну, тут більше дев'яти метрів.
І це два поверхи, тобто перший і другий.
Е, так, е, для чого це зроблено? В СПА має бути великий об'єм повітря для того, щоб нашим гостям було дуже зручно і комфортно, і не було цього, знаєте, відчуття, що там немає, немає чим дихати чи запах хлорки. Е, для цього є певні розрахунки, і ми їх максимально соблюдали для того, щоб було там максимально комфортно.
Угу.